Буде про сезонну алергію. Вже десь близько 7 років я страждаю на сезонну алергію. Це травень-червень, коли все зацвітає, все починає літати, і в мене починається алергія. Це свербіж, горло чешеться, очі червоніють. І ви знаєте, десь років 4 назад ще я міг справитись таблетками, різними простими таблетками. Але 4 роки назад вже таблетки не допомагали, і це я їздив в клініку, це декілька уколів, спреї, каплі, тобто цілий курс. Тому що в один момент ти просто не можеш жити. Добавки я вживаю вже давно, років з 5. І ви знаєте, ну, я вживав гарні продукти і просто думав, що це так має бути, нічого не допомагало. Я багато вирішив питань по здоров'ю, спортом займаюсь, але я, як і багато людей, у мене було питання, яке не вирішувалось. І я думав, ну, так має бути, з цим я жив. І коли в прошлому році, вперше у квітні, я почав приймати продукцію, приймав я Activize Basic Restorate і плюс Цель Шульц, мені порадили Цель Шульц. Коли я зайшов у свою сезонну алергію у травні, я був дуже здивований, тому що прояви були, але вони були такі маленькі, що я, ну, міг з ними нормально жити. Там були трохи очі червоні, трохи горло першило, але, ну, порівняно з тим, що було колись, це нормально. І якщо казати про сьогодні, про сьогоднішній травень, вже рік, як я приймаю продукцію, немає жодного прояву. Абсолютно. І ви знаєте, ну, це мій найкращий результат за останні роки по здоров'ю.